Робим веселку керхером. А керхер у мене Дніпро М. О, дивіться, яку цяцьку купив. вісімнадцята модель. Це, я вам скажу, зовсім друге діло. Е, вона, цей пістолет реально стріляє. О! Це можна таку веселку зробити. О, диви. Бомба. Ні, ну вообще ляпота. Красота неописуема, як баобаб для собаки, диви. Вообще клас. Диви. Повний спектр. Класна штука, вообще. Так що, хто хоче додати барвів в життя і зробити собі веселочку, беріть моєчку. Мойка топ. О. Це цей, е, хто хоче літнього настрою, робіть собі веселку. Можна зробити веселку і без скітлса.